Доброго ранку! Ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Так, звичайно, осінь. Листя осипається, на вулиці холодає, і всі ми вдягаємось тепліше. Вдягаємо теплі куртки, штани, взуття вже вдягаємо осіннє і вдягаємо шапочки та шарфики. Сьогодні я пропоную зліпити з пластиліну шапочку. Одяг може бути будь-якого кольору. Сьогодні я пропоную вам вибрати свій улюблений колір. Ви можете взяти будь-який колір, який вам подобається. Я взяла синій. На шапочці ми зробимо бубончик. Ви можете його зробити таким же самим кольором або іншим. Я взяла жовтий. Перед початком роботи нам обов'язково треба розім'яти пластилін, зробити його м'якеньким. Ви можете на нього подихати або потримати в долоньках, щоб він розігрівся. Розім'яти його, щоб він став м'якесеньким. Після того, як ви його розімнете, нам треба з нього скачати кульку. Шапочку ми зробимо гарну, тобто ми її прикрасимо. Я пропоную вам прикрасити шапочку так, як ви цього забажаєте самі. На ваш розсуд, на вашу фантазію. Що ми робимо? Я беру пластилін, кладу на ліву долоньку, накриваю правою і скочую коловими рухами, щоб у мене вийшла така кулька. Катаємо, щоб вона була рівненька. Дивіться, таким чином ви ще робите масаж для своїх долоньок. Після того, як у вас вже вийшла кругла кулька, треба зробити в ній поглиблення. Поглиблення можна робити ось так просто пальчиком, а можна зігнути пальчик і робити поглиблення ось так кісточкою зігнутого пальчика. Тримаємо і прокручуємо трішечки, а потім вже можна самим пальчиком. Зараз ми робимо е, форму шапочки. Тепер рівняємо.
Шапочки бувають різної форми, бувають різного матеріалу. У нас буде ось така синя в'язана шапочка. Якщо у вас буде бажання, після того, як ви зробили шапочку, ви можете взяти стеку та зробити на шапочці візерунок. Або зробити шапочку якоюсь незвичайною, взяти, наприклад, якісь намистинки або оченята і прикрасити свою шапочку так, як ви забажаєте. Дуже багато варіантів прикрашення. Я хочу, щоб у вас була особлива шапочка, така, якої немає ні в кого. Ще ми для неї зробимо бубончик. Візьмемо пластилін іншого кольору, або можна такий же самий, невеличкий шматочок. І також розімнемо і скачаємо кульку. Якщо прикладемо, у нас вийде патріотична шапочка. Але я хочу прикрасити свою кульку, бубон на шапці, щоб він був гарним. Прикрасити його можна по-різному. Можна його покачати в бусинках, і він буде прикрашений бусинками. Можна взяти е, якісь паєточки. Ось я взяла такі зірочки, паєточки. Пластилін, кульку, бубончик туди кладу, качаю, і в мене виходить ось такий блискучий бубончик, який я потім відправляю на шапочку. Можна так її присипати м, гречкою, рисом, пшоном, гудзиками, намистинками, чим завгодно, як забажаєте. Можна виліпити маленькі кульки, тільки маленькі, з пластиліну і прикрасити ними. Коли ви відщіпуєте маленький шматочок, скочуєте між пальчиками і приліплюєте, прикрашаєте. Виходить так, як намистиночка. Ось, навіть не відрізнити кулька з пластиліна і намистинка. Тому я пропоную вам зробити таку шапочку.
У нас вийшла схожа на шляпу чарівника, тільки в чарівника трикутна, а в нас заокруглена верхівочка, але по кольорам дуже схожа. Синя в зірочку. Візерунок з шариків чи намистинок, чи з пластиліну ви можете придумати самі, як вам заманеться. Ось така шапочка вийшла в мене. А яка вийшла у вас? Я буду чекати на ваші роботи, але перш ніж ви почнете ліпити таку шапочку, розімнемо пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Приготували ручки.
Дивувався палець мій, це ж чому він головний? Він великий і міцний, через те і головний. Дивувався палець мій, це ж чому він головний? Він великий і міцний, через те і головний.
Дуже важливо на холоді не соромитися та одягати головний убір, такий як шапочка, тому що якщо застудити вушка та голівку, можна захворіти. А така чудова шапочка і будь-яка шапочка прикрасить вас та не дасть вам захворіти. Чекаю на ваші роботи. До наступних зустрічей. До побачення!